А в Німеччині триває дев'ятий світовий конгрес з ментального здоров'я. На захід запросили і нашу колегу, ведучу Радіо Київ Надію Васіну. На сцені конгресу журналістка розповіла про те, як люди в Україні борються зі стресом під час повномасштабної війни. А ще на прикладі боїв біля Авдіївки, що на Донеччині, Васіна намагалась показати масштаби руйнувань в Україні і привернути увагу до терористичних дій Росії. До слова, Авдіївку Надія обрала не просто так. Ведуча неодноразово приїздила в це місто як волонтер, аби допомогти як українським захисникам, так і місцевим мешканцям. Ну а окрім Наді, на заході від України виступила й керівниця та засновниця команди Red Foxes Олена Рожкова.
За статистичними даними, біля 15 мільйонів осіб після війни будуть мати потребу в психологічній підтримці. Просто уявіть собі, наприклад, населення Литви – це 3 мільйони, населення Швейцарії – 9 мільйонів. Так? І сьогодні фактично кожному третьому українцю потрібна буде допомога з його ментальним здоров'ям, аби пережити наслідки війни.
Після основної частини конгресу для учасників виступили відомі німецькі музиканти. На вечірньому концерті артисти присвятили одну з пісень нашій країні і виконали декілька українських творів. За це вони отримали від Наді подарунок – відстріляну гільзу як нагадування, що в Україні триває повномасштабна війна.